Столичні експерти оцінили якість медичних послуг у Сумах. Київська консалтингова компанія «Українська ділова експертиза» вивчила ринок медичних послуг в обласному центрі. Під час дослідження враховувалася думка сумчан. Який же медичний центр виявився найрейтинговішим за результатами опитування, Оксана Щербак далі.
У ході дослідження враховувалися такі фактори: як часто і з якою метою сумчани відвідують лікаря та за якими критеріями вони обирають ту чи іншу клініку. Експерти склали рейтинги найбільш популярних та відвідуваних приватних медичних закладів Сум. Медичний центр «Флоріс» посів у списках першу позицію. За результатами опитування рейтинг відвідуваності клініки «Флоріс» досяг майже сорок відсотків, а рівень популярності серед населення склав сімдесят вісім відсотків. Ця цифра у два рази більша, ніж показники подібних медичних установ Сум.
Нравится качество обслуживания, нет очередей. Мне нравится, что лаборатория здесь своя еще.
Нормальные врачи здесь. Я уже третий год здесь.
Здесь качественно делают все УЗИ. А если по карточкам, то есть скидка. Так что мне нравится, я сюда хожу.
У «Флорісі» запевнили, колектив клініки постійно стежить за інноваціями в медицині. Тут активно використовують передові технології, сучасна діагностика, проведення наукових досліджень, впровадження індивідуальних програм лікування – невід'ємна частина щоденної роботи лікарів клініки.
На сегодняшний день в клинику обратилось более восьмидесяти семи тысяч населения города Сум и Сумской области. Также постоянными пациентами нашего центра являются жители Европы. Это граждане Дании, Норвегии, Англии, Италии. Люди доверяют Флорису самое дорогое – здоровье. И это высшая оценка нашей работы.
Стабільна та надійна робота клініки вже стала звичною для сумчан, тому у пошуках якісної діагностики та ефективного лікування люди все частіше обирають «Флоріс». Оксана Щербак, Олександр Білявський та Олександр Сорбат. Новини С Т С.